Євангеліє від Марка, третій розділ, з тридцять першого по тридцять п'ятий вірші. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати». Хто пам'ятає, а взагалі можна підглянути в розділі, хто, можливо, хтось пам'ятає, чого прийшли мати з братами до Ісуса?
Взяти його, бо він вийшов із себе.
Да. Написано, що вони подумали, що він трошки не в собі.
Має нечистоту.
Да, тобто вони піддалися чому? Ну, пропаганді фарисейській, тобто да, тій суспільній думці, яку нав'язували фарисеї, тому що ну, це вони звинувачували Ісуса в тому, що Він чинить свої е, чудеса, дива силою сатанинською, силою Вельзевула. І ось мати та й брати, вони прийшли. Е, взагалі, Євангеліє описує, що брати, вони якби вмовили маму, щоб вона їх підтримала, щоб прийти і якось докорити Ісусові, тому що навіщо вони це робили? Ісус був їх родич. А якщо, наприклад, мій родич, да, чинить якусь е, незрозумілу річ, то е, на, на мені це як відображається? Я теж від цього страждати буду. Репутація моєї сім'ї, сім'ї страждає. І ось брати Ісуса Христа всі знали, що в них один батько, і е, вони приходять до нього, щоб не страждала їхня сім'я від цього.